Так, здравствуйте. Ми е, у клініці, у клініці "Патрон". Оце для цьому бармалею ми робимо. Е, у нас е, планова вакцинація. Друзі, ви робите вакцину для своїх питомців? Клініка "Патрон". Наразі "Патрон" допомагає не тільки дорослим, але і чотирилапим. Так, друзі, якщо у вас немає домашніх питомців, чи у вас немає собак, котів, я не знаю, гризунів, цей ролик точно не для вас, але якщо ви поціновувач, любитель чи власник котів, собак, бачите, ми сьогодні в Бучі, ми сьогодні в е, клініці "Лікар Патрон". Ми сьогодні е, розмовляємо з доктором про щеплення паразитів, комарів, гризунів, які, чи треба готуватися до сезону, якщо у вас є собаки чи коти, чи треба, як робити щеплення, і що робити до, що робити після, як спостерігати за вашим питомцем, які вакцини робити, як їх вибирати. Я не знаю, ми стільки цікавого сьогодні дізналися.
Період два тижні – це вважається карантинний період, за який собака не має нічим хворіти, не має бути у вас жодних скарг. Тобто ні діареї, ні блювання, ні пчихання, ні кашлю, тобто все з собакою гаразд.
Ага.
Якщо собака активна, рухлива, грайлива, весела, апетит хороший, значить собака готова до щеплень.
Угу.
Ще є важливий нюанс, чи оброблена вона у вас від паразитів. Зазвичай, якщо ви йдете по своєму плановому графіку обробки, тобто раз на три місяці або раз на місяць, значить все гаразд, ви можете спокійно робити щеплення, не зважаючи на обробки. Якщо ви давно не робили, протягом півроку, наприклад, чи року, тому обов'язково перед щепленням за два тижні, щоб собака пройшла таку обробку.
Угу. А чому це важливо? Чому?
Тому що якщо у собаки є досить велика значна інвазія гельмінтів, це буде створювати зниження відповіді імунної системи на вакцину.
Ага.
Вакцина – введення препарату, на який, на який тварина має виробити імунітет.
Ага.
Якщо у нас є гельмінтоз, імунітет виробити, виробиться не настільки добре, як нам би цього хотілося.
Угу, добре, температура нормальна.
А яка температура має бути у собак?
Від тридцяти семи з половиною до тридцяти дев'яти.
Я так розумію, що ректальне вимірювання собак, іншого, іншого способу немає, і інших градусників немає для собак.
Звісно, так. Іншого немає. Ні. Ні.
Тільки...
І ніс так само у нас не термометр.
Да, і ніс, якщо він вологий або сухий, то це теж не показник, тому що просто він його не облизав ще.
Нічого не означає. Абсолютно. Вакцина важлива, щоб зберігалася правильно, транспортувалась правильно. Тому не завжди купити вакцину десь в інтернеті – це отримати якісний, безпечний а, товар. Варто все ж таки вакцини робити безпосередньо в клініці, там, де точно а, кожна клініка працює саме з офіційними постачальниками і зберігає вакцини так само в холодильнику з регулюванням температури. Вакцина для собачки вводиться в ділянку холки. Тут в місці введення може бути горбик. Він зазвичай розсмоктується протягом двох-трьох максимум днів, але у деяких собачок таке може бути навіть до двох тижнів. Це не страшно, це не переживайте, таке може бути.
Ага.
Купати, мочити можна, це не проблема.
Це не манту.
Єдине, що так, єдине, що просто чому кажуть дуже часто, власники кажуть, нам казали не купати. Не купати не через те, що не можна мочити, а через те, що просто собака не переохолоджувалась, не піддавалась якимось стрес-факторам. Ну, тобто, розумієте, що зараз вакцина працює, імунітет активно працює, просто собачку трошки такий щадний мікрорежим, не, щоб не було ніяких стрес-факторів, бажано, щоб не було переїздів, щоб не було того, що собаку може якось турбувати.
Який регулярний графік вакцинації для собак, там, дорослих?
Якщо це собака доросла, по законодавству, по рекомендаціях ми робимо щеплення раз на рік.
Ага.
Це щеплення від сказу та від вірусних інфекцій собак плюс лептоспіроз.
А вірусні які інфекції? Як там, там є якісь многокомпонентні, трьохкомпонентні, шестикомпонентні, чи вони...
Вони зазвичай йдуть стандартні, це вірусний а, аденовірус собак, а, ентеровірусний, тобто ті, які впливають на шлунково-кишковий тракт, на проблеми з печінкою, тобто вірусні інфекції собак, і лептоспіроз, і сказ.
Ага. Ага.
Для собаки, яка живе вдома, стандартної комплексної вакцини достатньо.
А, а які от ризики для собаки, якщо не робити це вакцинацію, чи не, не дотримуватися графіку вакцинації рекомендованого?
Завжди можна, по-перше, захворіти на вірусну інфекцію собак, яку дуже важко потім лікувати і діагностувати не завжди, не завжди зручно і не завжди дешево це для власників.
Ага.
Якщо собака Не вакцинована, тоді ми підозрюємо одразу і найстрашніші хвороби, і починаємо одразу діагностику з дороговартісних тестів, які виключають саме вірусну етіологію проблеми. Це дорого, це складно, якщо собака дійсно захворіла, не завжди вдається навіть їй допомогти, якщо хвороба затягнута.
Як розуміти власникам, чи гарна, чи не гарна, чи добра, чи не добра вакцина?
Тут важливо, от саме жива вона або не жива, інактивована. Вам кожен лікар може пояснити це, яка саме фірма-виробник, яку пропонує вакцину.
Тобто перед вакцинацією собака попадає в вашу клініку, вона проходить якийсь осмотр?
Так, звісно, про плановий огляд, тобто який підтверджує, що собака на момент щеплення клінічно здорова, от на сьогоднішній момент.
Угу.
Але дуже важлива саме та інформація, яку ми отримуємо саме від власника тварини, тому я і розпитую, чи не були за останні два тижні якісь симптоми із хвороб.
Угу.
Тому що якщо собака чимось хворіє на даний момент, навіть в прихованій формі, то це може, звісно, суттєво знизити ефективність вакцинації, а може навіть бути небезпечною для собаки.
Небезпечно. Тобто власникам не потрібно скривати від лікаря якісь симптоми.
Звісно, якщо собака, наприклад, вчора, позавчора сходила в туалет не так, як треба, або це була діарея, варто поспостерігати за нею, чи це було просто епізодичне, тому що вона з'їла щось не те, а може це, не дай Боже, якийсь перший дзвіночок прояву інфекційної хвороби, тому якщо ми зробимо щеплення такій собаці, ми тільки додамо ще для неї хворобливих цих агентів, ще ускладнимо перебіг хвороби. Тому це дуже важливо знати, що собака точно здорова.
Які умови чи які поради після щеплення? Що має робити власник з собаками?
Якщо це собака доросла, яка щороку проходить щеплення, то в принципі з основних таких рекомендацій немає, тому що зазвичай цей імунітет виробляється досить активно, без участі в собаки, скажімо так, яку ви побачите.
Угу.
Але поспостерігати за нею варто, звісно, кожне щеплення може трошечки знизити активність в день щеплення, може трошечки знизити апетит в день щеплення, але суттєвих змін не має бути. Але якщо це особливо цуценя або це собака, яка щепиться декілька перші от рази, варто дуже а, ретельно спостерігати, знову ж таки, два тижні формування імунітету, щоб у собаки не було діареї, не було блювання, не пчихала вона, не кашляла, тобто щоб не проявились якісь прояви хвороб.
Угу. Угу. Гуляти можна?
Звісно, гуляти ви можете, якщо це доросла собака, якщо ми говоримо про цуценя, там свої карантинні обмеження.
Ага. Ага.
Там все залежить від схеми вакцинації, і вона дуже така сувора, скажімо.
Окей. А, а як то кажуть, там обільне питьо чи щось там, чи може...
Абсолютно нічого не важливо, живете як завжди, гуляєте, їсте.
Нічого не треба. Окей.
Головне, щоб тільки більш ретельно спостерігати за собакою два тижні після щеплення.
Ага.
Якщо ми говоримо про обробки від паразитів, <clears throat> якщо собака гуляє а, на вулиці, вона, звісно, має більший ризик заразитися. Якщо собака їсть сире м'ясо, сиру рибу або це мисливець, вона має ще більший ризик заразитися. Якщо собака їсть сухий корм, це середній рівень заражен-, ураженості. Тому NexGard Spectra, який ви використовуєте, ви можете давати планово раз на місяць, і це буде абсолютно нормальна, адекватна захист для собаки від всіх видів паразитів, плюс дирофіляріоз. Взимку, а, взимку ви можете давати також, але єдине, що чого нам потрібен цей, цей спектр, особливо важливий влітку, а, навесні, восени, тому що це сезон льоту комарів, особливо комарів.
Взимку також чи ні?
А, саме спектра, той препарат, який, той компонент, який входить в цей, в цей препарат, він захищає від дирофіляріозу, що дуже суттєво зараз.
Що, що це таке?
Дирофіляріоз – це хвороба, яка колись була тропічна, зараз вона, на жаль, дуже активно а, зустрічається і у нас. Це гельмінтоз, який переноситься з укусом комарів, і собака уражає цим гельмінтом через місяць після укусу комара ризикує отримати...
Перетворюється на комара.
Ні, на жаль, на, на жаль, на щастя, ні, але а, собака заражається досить великими гельмінтами, які паразитують у серці собаки.
<laughs> На жаль.
Це потім спричинює серцеву недостатність, хвороба ця серйозна і лікується не звичайними антигельмінтиками, а дуже-дуже складною терапією. Тому, щоб профілактувати це, потрібно давати профілактично препарати, які постійно будуть вбивати цих личинок, які можуть потрапити через укус комара. На рахунок е, обробки від кліщів, від бліх, тут ще більш а, важливо, да, сезонність.
Зрозуміло.
На теплотрасах завжди кліщі можуть бути.
Мгм.
Тому іноді е, у нас немає таких лютих морозів. Звісно, коли у нас йде мінус десять, мінус п'ятнадцять, у нас кліщів нема. Але якщо у нас взимку, наприклад, десять, плюс десять, плюс вісім, кліщі все одно зустрічаються. Тому надійніше і спокійніше давати постійно, так.
Давати, да? Мгм.
А є якась різниця між спреями, краплями, чи нашийниками, чи таблетками в питанні защити від кліщів?
Спреї – це дуже гарний метод, якщо ми йдемо, наприклад, в ліс, і це буде додатковий захист, наприклад, від тих самих комарів. Оце ідеальний варіант саме такого плану, це репелент. Якщо це краплі на холку, вони, в принципі, не дають стовідсоткової ефективності, комусь підходять, комусь менше підходять, тому ви можете пробувати для себе. Якщо ви точно впевнені, що вони вашій собаці підходять, вона на них кліщів не чіпляє, значить так. Таблетки чим краще, тому що вони дають, ну, майже стовідсоткову ефективність, тобто на дев'яносто дев'ять відсотків у нас ще не було випадків, ну, можливо, це одна собака на п'ятдесят на сто, якої ми бачимо, що десь вона все ж таки підчепила кліща, якщо вона була оброблена таблеткою.
Вони безпечні, вони не токсичні в плані того, що собака не злиже ці краплі, якщо їх неправильно нанести, можна за це не переживати. Таблетки безпечні для годуючих, для вагітних, абсолютно, тобто великою кількістю лікарів це вже перевірено, абсолютно надійно, безпечно і ефективно.
Дякую клініці «Лікар Патрон», моїй дуже гарної подружки Катерини, вона власниця цієї клініки. Ми поспілкувалися з доктором Євгенією. І, собственно говоря, друзі, підтримайте, підтримайте цю клініку, якщо ви в Бучі, чи рядом, чи може в Гостомелі, чи е, приїжджаєте до цієї клініки, робіть щеплення, робіть осмотри, огляди, е, довіряйте цій клініці, тому що я сто відсотків знаю, що усе в цій клініці зроблено з любов'ю, е, на дуже високому рівні, дуже висока якість, дуже е, таке ставлення до ваших питомців, як до людей. Це Андрій Березовський, канал Hexplorer з Арчі і Євою, це наші питомці, з клініки «Лікар Патрон» про вакцини і як, в якому разі, і як е, правильно підходити до цього клініки «Лікар Патрон».